Алло.
Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана.
Да.
Мене звати Тетяна, мій індекс сорок тридцять один. Ігор Станіславович, це ви?
Допустим.
М, Я не питала, припустимо чи ні. Я запитала чітке питання, чи це ви.
А я сказав, допустим, ти хто?
Отже, ви коли визначитеся, хто ви, до вас протелефонують ще раз.
Да, це я, дальше.
Я слухаю вас. Доброго дня. Яке у вас питання?
Як вас звати?
Ну ж представилась Наталя. Це товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів.
Це не ви представлялися, це представлявся бот.
Ви, будь ласка, ви представтеся і скажіть, будь ласка, по якому питанню ви телефонуєте?
Мене звати Ігор, я телефоную, ну, по питанню, чого у вас працюють некваліфіковані фахівці?
Ви знаєте, на такі питання відповідати не збираюсь вам. Будь ласка, питання е, по суті, будь ласка, задавайте.
Питання по суті, поступив дзвінок, і людинка скинула трубку. Дзвонили від вас, як представились, можу продиктувати номер, з якого дзвонили. Що хотіли?
Скажіть, будь ласка, Станіславович, так я зрозуміла?
Ага.
Угу. Зараз перейдемо до вашої справи. Я вам зараз скажу, чому вам телефонували. Так, вам телефонували з приводу ваших боргів, тому що у вас заборгованість по кредиту, який ви оформляли раніше, кредит сім, Лінюра Україна. На сьогодні сума...
Ви кажіть раніше, ви кажіть е, дати.
Ви можете не перебивати, тоді, якщо ви будете перебивати, я взагалі не відповім на ваше питання, чому вам телефонували.
двадцять
То ви, будь ласка, вислухайте, а потім будете задавати питання, добре?
базарь. Угу.
По кредиту кредит сім ви оформляли три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять гривень заборгованість у вас виникла. Потрібно сплатити протягом трьох робочих днів. Уже борг вже переступити нашу компанію по статті п'ятсот дванадцять Цивільного кодексу України. Другий кредит у вас оформляли MyCredit чотири тисячі сімсот вісімдесят гривень дев'яносто шість копійок. Також потрібно сплатити. І третій кредит у вас три кредити на нашу компанію. Третій кредит у вас кредит оформляли три тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок. Потрібно сплатити. Тепер я слухаю вас. Протягом трьох днів ви будете сплачувати, Ігор Станіславович?
Так в мене питання, що дзвонили? Ви ж не відповіли.
Телефонували з приводу того... Ну так вам же телефонували з приводу того, що ви маєте борги в нашу компанію. Ми вторинний кредитор.
А ви думаєте, я не знав? Ну чого дзвонили?
Значить, дивіться, я бачу, що...
Що пропозиція якась чи щось таке?
Ігор Станіславович, давайте так, давайте так. Я бачу, просто з вами неодноразово розмовляли, знаєте. Я вам озвучила, які у вас борги. Тобто, якщо протягом трьох робочих днів ви не сплатите на реквізити Європейська агенція з повернення боргів, то ми будемо справи ваші передавати.
То ви ще раз подзвоните?
Послухайте, будь ласка, не перебивайте.
Ще раз подзвоните, правильно?
Ми будемо ваші справи передавати в юридичне управління.
Ще раз подзвонить, курка.
Зрозуміло вам? І тоді вже будуть з вами спілкуватись наші юристи, тому що вони будуть робити а, вашу справу подавати до суду.
Ага. Така ж говоряща голова подзвонить, да?
Значить, дивіться, Ігор Станіславович, я вам відповіла.
Так що дзвонили? Ви, ви просто подзвонили оце по, по євтіні і все?
З приводу ваших боргів телефонували. З приводу ваших боргів.
Ну а що, ви созріли домовлятися?
Вам телефонували.
Ви налаштувались на діалог?
І повідомити вас, якщо ви не будете сплачувати, не перебивайте, не говоріть зі мною паралельно.
Ви налаштувались на діалог?
Не говоріть зі мною паралельно.
Ви налаштувались на діалог?
Якщо ви не будете сплачувати, значить, дивіться, якщо ви будете хамити і ображати, як вам це добре?
Я не хамлю, я кажу, ви налаштувались на діалог?
Я не буду з вами розмовляти в такому тоні.
Ви налаштувались на діалог?
Все, ви налаштовані на розмову, на все добре.
Ви налаштувались на діалог?
Я вас слухаю.
Клоуни диряві, а чого ви смс-ки шлете?
Повторіть, що ви сказали?
Кажу, клоуни диряві, чого ви смски людям шлете непонятного змісту?
Ні, я ваших слів не розумію, спілкуйтеся нормально.
Так я нормально з тобою спілкуюся. Кажу, що ви дебільні смски відправляєте?
Я на ти не переходила.
Так я на ви не починав.
Висловлюйтесь нормально. Прізвище, ім'я по батькові, з ким я спілкуюсь?
Так я на ви не починав, так ви мені на номер прислали смс-ку. От я передзвоню, кажу, що ви за диряві смски шлете? Зависла?
Прізвище, ім'я по батькові, з ким я спілкуюся?
Я кажу, ви смс-ку прислали і передзвонити на номер, я передзвонюю. І запитую, що ви смс-ки шлете диряві?
Ви, Ігор Станіславович, повторюю ще раз, спілкуйтеся нормально, українською мовою, без тих слів, що ви підбираєте.
Так я українською мовою тобі, дура, кажу, що ви смс-ки шлете?
Ні, я... Значить, ми вам передзвонимо, як ви будете у нормальному стані.
Нахуй пошла, дура обоссана.
До побачення.
Все, йди нахуй.
Слухаю вас.
Наталя, на коли призначений суд?
Виталич?
Ну, так.
Зараз завантажу вашу справу.
Я не про це запитав, я запитав, коли суд.
А я зараз завантажу ваші справи, подивлюсь, що тут у вас, і тоді повідомлю тільки.
Ну, чудово. Ви налаштувались на розмову чи ні?
А що у вас за питання такі дивні?
Ну, просто ваші колеги не налаштовані на діалог і не можуть вирішити питання.
М, Можливо, можливо, навпаки.
Так я ж готовий роз...
Мабуть, це ви почули від наших колег таку фразу, да? Тепер зараз ви мені її кажете.
Ні. Я просто питаю, чи ви налаштовані на розмову.
Дуже дивно. Е, Ігор Станіславович, е, дивні у вас запитання. Е, Значить, Ігор Станіславович, завантажилась вашу першу справу, у вас заборгованість. Суму вам необхідно внести, надається вам три робочі дні для вирішення питання, це до четвертого березня.
Мгм.
Е, Скажіть, оплата від вас добровільна?
Дивіться, от бачите, от ви не налаштувались на діалог, тому що я задав одне питання, а ви задаєте своє питання. Це конструктивно з вашого боку, як ви вважаєте?
Звісно, тому що ми по суті будемо спілкуватися.
Так я сказав.
У вас є заборгованість і треба вирішувати питання, а не якісь ви питання задаєте мені, які не стосуються взагалі справи.
А тепер дивіться. Подивіться, двадцять другого нуль другого зі мною спілкувалися і сказали, якщо оплати не буде до двадцять шостого нуль другого включно, буде передаватися справа до суду. Я вирішив поцікавитись, коли буде суд.
Ну так е, вам повідомили, що надається три робочі дні вам?
Е, так. Або ж справа буде передаватися в суд.
Так. А куди передаватися?
В суд. На примусове стягнення.
Це дуже цікаво. А ви досі... І ви спеціально не оплачували, да, через це, щоб подивитися?
Я хотів перевірити, чи ви тримаєте своє слово.
А ви своє тримаєте? Ви кредит коли оформлювали і коли мали його повернути?
Бачите, от знову, ви, от ви не налаштувалися на діалог.
Ну, звісно, я не буду вам казати те, що ви хочете.
Я задаю.
Звісно, що я буду вам казати те, що вам не подобається, Ігор Станіславович. Бо у вас є борги, і вам потрібно їх повертати.
Хочу, мені все подобається.
І всі, е, всі розмови будуть до цього йти все одно, а не до того, що ви хочете. Тому, Ігор Станіславович, зараз конструктивно спілкуємось чисто по вашій справі.
Гаразд, чудово.
Ось вашу справу відкрили, суму я назвала, будь ласка, повідомте, оплата буде внесена чи ні.
Чудово.
А коли вже справа буде передаватися в юридичний відділ, це буде залежати не від того, що ви хочете, а коли буде це зручно.
нам.
Чудово, чудово. Просто, е, от бачите, от ви не налаштувались на діалог, а кажете, що налаштувались. А як це так?
Це ваша чиста думка, яка мене не цікавить. То що, оплата буде внесена по Селфі Кредит тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок.
А так?
Добре, якого числа буде внесена?
А якого числа? двадцять дев'ятого лютого.
А, Так е, в лютому тільки двадцять вісім днів.
А, точно, тридцять першого лютого, да-да, дякую, що поправили.
Я зрозуміла. Налаштовуйтесь на розмову. Гарного дня вам.
Нахуй пошла.
Я вас слухаю, добрий день.
Ірина, а скажіть мені, будь ласка, від смс-повідомлень щось міняється чи ні? Як ви вважаєте?
Що, що?
Дивіться, ми спілкувалися е, двадцять хвилин тому, і вроді би я все сказав. Е, і ви знову присилаєте смс-повідомлення.
І що?
Ну я питаю, і що, у вас мозги є чи немає?
В мене є.
Да? І ви працюєте колектором?
Так. А що таке?
Як людина може з мозгами працювати колектором? Калошею дирявою.
Ви знаєте, я можу вам задати питання, як можна брати кредити онлайн.
В смислі, як можна дати? Так ви дзвонили, дзвонили місяць, щоб я взяв.
Ну, як?
Я зійшов зі свого трону і взяв у вас гроші.
Ми вам не дзвонили, ми не видаємо кредити, ви помиляєтеся.
Ну, кредит сім і разні шарані.
Наша компанія кредити не видає. Ціль вашого дзвінка.
Ну, я питаю, що ви хочете добитися надсиланням смс-повідомлень?
А як ви плануєте вирішувати питання по вашим боргам?
О, ну, думаю, коли мені гроші повернуть, тоді я оплачу. Коли твоя мамка гроші верне, яка, які спіздила в мене, тоді я верну. Ідьот? Так що дзвони своїй мамаші дирявій.
А ви знаєте, я цю розмову, я цю розмову надам відповідні органи, ви будете відповідати за свої слова. Ви зрозуміли?
Твоєї мамки в стрінгах вся моя зарплата, так що шукай там оплату боргу.
Вам, вам надалі будуть телефонувати і надходити смс-повідомлення.
Все, давай. Все, давай, йди вмри, мразь тупая.
Ваше хамство слухати ніхто не буде.
Сам тут слухати нахер пошла, курва.
Аналогічно.
Слухаю вас.
Тетяна, а ти думаєш, що як ти ще раз смс-ку пришлеш, то ситуація зміниться чи як?
Не зрозуміла, хто ви? Представтесь, будь ласка, по якому питанню ви телефонуєте?
Ну, ну дивіться, мене звати Ігор, десять хвилин назад ми говорили з вами, і ви знову смс шлете, щось ще непонятно осталось?
Я з вами спілкуюся вперше.
Ну що, у вас там триста голов, ви думаєте, я кожному буду пояснювати?
А, Ігор Станіславович, Ігор Станіславович, я взагалі від вас ніякого пояснення не е, чекаю. Ви зателефонували, хамите.
Так а нахіра ви смс шлете?
Я, я це слухати, ну така у вас, е, обов'язки у вас такі, Ігор Станіславович.
А-а-а, корова.
Слухайте телефонні дзвінки і читайте смс.
Все, йди, йди, збросься зі скали.
А краще беріть кошти і робіть оплату. Е, Нехай мій Ігор Станіславович, ми з вами говоримо, ми з вами говоримо не за великі суми.
А, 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 що ти акаєш, голова дирява?
Вам самому не соромно, вам телефонують за тисячу дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень боргу. Ви, ви чуєте цю цифру, Ігор Станіславович?
У мене там три борга, ти, курва тупая. Очі разуй.
Так у вас маленькі борги, чотири тисячі сімсот вісімдесят три гривні борг, три тисячі триста п'ятдесят дев'ять.
А у вас маленькі борги.
Ви нічого не знаходите, тільки як кривлятися, Ігор Станіславович.
Е, а я поясню.
Де ви проживаєте свої тридцять сім років, Ігор Станіславович?
А я поясню. А я поясню.
В колгоспі, де роботи немає зараз?
Я поясню.
Чи у Києві по проспекта Бажана?
А я поясню.
Хочете, щоб це перевіряли, Ігор Станіславович?
Я поясню.
Так ви дочекаєтеся, хамити не треба.
У вас
Всього найкращого, беріть кошти, йдіть в банк.
тарахтить. Пошла нахер, курва.